Журнал «Місто» уже у продажу. У свіжому випуску читайте. Вона роками попереджала про небезпеку з боку Росії, а її кляли останніми словами. Риторика радикальної свободівки Ірини Фаріон не змінилася і сьогодні. За що її демонізували, чи прагне влади, та чому росіяни так бояться Бандеру, читайте в ексклюзивному інтерв'ю. Колишній міністр інфраструктури, успішний дипломат та двоюрідний праправнук Богдана Лепкого. Після повномасштабного вторгнення він, не вагаючись, пішов боронити країну. Про ілюзії, яких варто позбутися, та як не втрачати оптимізму, зі сторінок журналу розповідає Володимир Омелян. Чи стане реальністю долар по п'ятдесят і яким прогнозам щодо валютного курсу на наступний рік варто вірити? Експертні думки про ситуацію, що хвилює сьогодні ледь не кожного українця, у матеріалі «Гривню врятує армія». Війна, яка за задумом Путіна мала бути кількаденним бліцкригом, триває вже понад півроку, та усі конфлікти рано чи пізно завершуються. Тож якою буде повоєнна Україна? Кілька можливих сценаріїв з досвіду інших країн читайте на сторінках свіжого випуску.